Tornvagn – це один з найцікавіших танків восьмого рівня. Ну, трошки заповільний, так як він досить таки легенький танк, ну, міг бути і трошки швидше, але наносить досить непогано урону. Ну що, попробуємо пробитися, не знаю, щось тут один. Да, два танки. Я думаю, що вони так наших розносять. Тупо на easy. Так, цьому проб'ємо. О, Хімера. О, Хімера танк хороший. Попереднє відео я робив на Хімері танку. Я його недавно, до речі, виграв World of Tanks Blitz. Досить непоганий танк, наносить багато урону. Ну, я думаю, при тому, що вони одного рівня, Хімера нашому танку роздасть, бо мені тут дуже сподобалося. О! Ну, тут повезло його знешкодити. Ну, він дуже хороший танк. Я думаю, якщо один на один з Хімерою стати, <clears throat> то Хімера мав би виграти від нашого танка. Так, їдемо далі. О, ну, друг, їдь сюди. Їдь, їдь, їдь. Зараз ми її проб'ємо. Проігруємо поки що цей бій. Ну, блін, треба їхати допомагати. Може, встигну. Ну, відступай, відступай. Чо, чому? Ну, чому ти стоїш? Опа, воно, ну і нашого друга за цей. Та цей бій вже не витягнути, як то кажуть, але ще одного танка знешкодимо. Принаймні постараємося, чи за оце японці паперові, що там там пробивати, чи це китайці. Китайці, японці, є! Пробили і проти американського Т двадцять вісім. Опа! Так, що тут у нас? Ну, в мене замало життя, щоб щось зробити. До побачення, телебачення.
Танк знищено.